Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Відбулося засідання українського уряду. Читаю статтю Чернівецька газета «Час». Відбулось засідання українського уряду. Засідали е, дуже добре, багато працювали і багато зробили чого корисного. В тому числі зробили те, що українці давно чекали, з нетерпінням. Т Ц К тепер буде працювати не з дев'яти нуль нуль до вісімнадцяти нуль нуль до шести вечора, а буде працювати цілодобово. Я думаю, це українців порадує. Це стосується як персонально якісного обліку призовників, так і обліку транспортних засобів. Цілодобовими також стануть медичні огляди та психологічні обстеження В Л К, заявила, заявила Наталя Калмикова та додала, що Т Ц К та С П також отримали можливість цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати стягнення. Прокоментуйте. Суд у нас в Україні, суд, суд поки по закону, по Конституції розглядає справи про адмінправопорушення і накладає стягнення. А як Т Ц К буде розглядати справи по цивільним людям, не по військовим, і ще й накладати стягнення? Таке питання мене дуже цікавить. Я думаю, не тільки мене. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам.